Денис, ви сказали, що військові потребують наразі допомоги від обласних військових і цивільних адміністрацій, а якщо говорити, в принципі, про рівень донатів, мається на увазі, чи впливають розмови, в принципі, про перемир'я на все це?
Давайте так, я готую е, інформацію, систематизую, я скоро її подам, про недоцільність того, що зробила влада і забрала у місцевих громад е, військовий податок, яким, е, за, за рахунок якого місцеві громади, в принципі, допомагали армії дуже великими е, об'ємами, і маленькі громади за що цього вообще хоч як-то розвивалися. Тобто у мене є вже цифри і є документи, які покажуть незграбність того, що відбулося, які покажуть, як некваліфіковано було витрачений за двадцять четвертий рік цей податок, який забрали. Там податок було, по-моєму, сто двадцять мільярдів гривень, як він був витрачений не, не на армію в більшості своїй. А, тому я вважаю, що ми повинні консультативно, обґрунтовано пояснити владі, що податок, який було зібрано з місцевих громад, військовий податок, а, треба повернути. Я це обґрунтую. І я сподіваюся, що всі місцеві громади підтримують це, тому що дійсно це дуже важливо. Коли я покажу цифри, як було воно витрачено, не на армію, всі зрозуміють, що відбувається.
А куди, якщо не на армію?
Я все, я все покажу. Там більшість, там понад сімдесят мільярдів було віддано просто назад у загальні податки і розтворено по, по всій країні, тобто не цільове призначення.
Денисе, коли ми говоримо про зупинку вогню, видання сі ен ен нещодавно писало, що, в принципі, наші військові оцінюють це на рівні тридцять відсотків. Ви скільки дасте в цьому році?
Вибачаю, що не зрозумів питання.
Ну, мається на увазі, от коли ми говоримо про зупинку е, війни, так і зупинку вогню, в принципі, скільки відсотків ви даєте шанси, які в нас? сі ен ен писало, що, в принципі, наші військові це оцінюють на рівні тридцять відсотків. А яка ваша думка?
А, під час перебування в Сполучених Штатах я провів дуже багато консультативних бесід з представниками і Сенату, Конгресу, з Пентагону. І так, це не пряма мова, це, мабуть, моя акумульована думка, яку я бачу з спілкування з різними представниками і нової команди в тому числі. Я думаю, за два, максимум три місяці буде вистроєна маршрутна карта за два-три місяці. Я думаю, після цього почнеться перший раунд якийсь перемовин. Багато інформації кажуть про те, що там чуть ли там не в кінці лютого президент Зеленський должен з Путіним созвонитися. Ну, <laughs> це ми побачимо, якщо буде офіційно знята заборона ер ен бе о або не буде. Тобто у нас тут є запобіжник, який ми побачимо, зняли його чи не зняли. А, тому що, може, ер ен бе о заборонила зараз проводити з військовим злочинцем Путіним якісь перемовини.
А, і після цього я ще бачу місяців п'ять до реального припинення вогня. Давайте так, це моя особиста думка, я не хочу, щоб мене зараз там спорівнювали там з Арестовичем або Гордоном. Я кажу вам особисто свою думку, виходячи з того, що я розумію на сьогоднішній день. За цей час повинна бути, бути вистроєна е, якась маршрутна карта, вона повинна бути узгоджена сторонами. А, міри безпеки після припинення вогню повинні бути прописані всіх від обі сторони, ну, не обі, чотири сторони, я вважаю, там Україна, Росія, Китай, США, <laughs> чотири сторони повинні зараз прийняти цю ситуацію. А після цього повинно пройти повне перезавантаження в діючому, в діючої влади в Україні, тому що зараз ця влада повністю орієнтована на демократичний вектор, вона орієнтована і, ви розумієте, логічно розумієте, що її повинні переорієнтувати на нови, нову республіканську партію, на новий республіканський вектор. За цей час повинен пройти аудит. Аудит зараз, аудит зараз відбувається такою, якого не бачила США ніколи. Я постійно спілкуюся зі своїми друзями. Аудит зараз пішов колосальний. Пентагон. Зараз аудит Пентагона почався масово. Вчора міністр оборони США підтримав повністю перевірку Пентагону, і аудит почався шаленими темпами. Перед цим були відсторонені співробітники Пентагону, які відповідали за Україну. А, ви розумієте, я людина, яка працювала в контрольно-ревізійному управлінні, розумію, що таке аудит, перевірка, тобто наступним шляхом буде перевірка, зустрічна перевірка Міністерства оборони в Україні. Перевірка всіх, всіх наших спецекспортерів, які займалися закупівлею, всіх, хто мав відношення до цього. Тобто для цієї комплексної перевірки повинна, ну я вважаю, це, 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 вообще-то це вперше прецедент в історії, коли Сполучені Штати будуть перевіряти якусь країну повністю на, на постачання таких великих грошей. До цього жодного разу були точечні там десь там у рамках розслідування кримінальних справ, перевірки, куди кошти пішли. Але зараз буде повністю перевірка, зустрічна перевірка країни. Такого не відбувалося ніколи. Цей аудит встановить нові стандарти для всіх країн, які будуть співпрацювати з Сполученими Штатами. Такого аудиту не бачив, ніх, ніхто не, не, не спрячеться, не зможе. Не... Ви ще почуєте і про мільярд доларів, який кудись розтворився на початку війни на міни. Ви ще почуєте, що яйця по сімнадцять це було вообще детська пісочниця. Ви все це почуєте. Такого аудиту не було ніколи. На все це потрібен час. Я вважаю, тільки після всіх цих step-by-step етапів, які будуть від, які відбудуться, а це десь, ну, півроку, сім місяців, я вважаю, можна буде казати про те, що вже буде вирішена якась ситуація і прийнято рішення по, по якомусь хоча б стуханню вогню. Я не кажу, не кажу там про.
Зупинка вогню восени, я вірно вас розумію?
А наприкінці осені, я вважаю, це може бути так. Але перед цим повинні пройти всі ці етапи, які я вам сказав.
Володимир Зеленський говорить, що президент Трамп ще не має офіційного плану щодо припинення війни Російської Федерації проти України. Тим не менше, відомо, що відбудеться так у середині лютого Мюнхенська конференція. Спочатку була інформація начебто про те, що там буде презентована стратегія так, ось цього мирного плану, але пізніше цю інформацію спростував спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Він сказав, що не буде, а будуть просто говорити про мир, але після цього він приїде до України. Так він приїде вже, як ви вважаєте, з якоюсь із пропозицією готовою?
Він приїде, у нього буде попередній план зустрічі з людьми, які вже є в нього на списку зустрічей. Раз. А не забувайте, що там в Україні перебувала перед цим і дочка Кіта Келлога, вона військовослужбовець, це також определенна інформація, яка зараз є у її батька. Перед цим перебували в, в Україні його люди Кіта Келлога, які також постійно допомагають Україні, вони проукраїнські американські екс-військовослужбовці, які розуміються на ситуації, які давали репорти Кіту Келлогу, і він розуміє, з ким він буде зустрічатися, і він, він розуміє ситуацію. Плюс в цьому Кіт Келлог – це кадровий військовий генерал, який пройшов війну, який хоче особисто розібратись, що тут відбувається. Він не буде слухати, хто йому там буде що впарювати, як то кажуть. Він буде розбиратися самостійно і дасть обоснований репорт Трампу про, про ситуацію, яка відбувається. Тобто його мета тут зараз розібрати ситуацію на місцях, як то кажуть. Після цього відрепортувати Трампу по тому, що він розуміє. І це його основна мета. І я вважаю, що, можливо, він буде зустрічатися із навіть з командирами бригад, ключових передових бригад, які зараз вважаються взірцем української армії. І я би особисто рекомендував зустрітися з командирами Хартії, з командирами Азову, з командирами третьої штурмової, з командирами е, сил безпілотних систем. Тобто це ті, які зараз є взірцем, я вважаю, української армії. Не хочу обідати нікого іншого, але є організми, які побудовані з нуля, які побудовані не військовими, акцентую увагу, не військовими. Всі, хто я сказав, це по факту не військові. А, і ти, це ті організми, які зараз перетворюються в корпуси, тобто вони є ключовими, образцово-зразковими, які можна перетворити в корпуси. І я вважаю, Кіт Келлог должен з ними зустрітися для розуміння ситуації.
А ось цей перехід на корпусну систему, так, який е, наразі буде відбуватися в Збройних силах України, як вважаєте, як швидко він може дати результати, наскільки це вірне рішення, і чи не, і не запізніле, чи, чи не запізніле це рішення?
Про це казали і Редіс з Азову, і Білецький з штурмової. Якби про це казали все, всі вже давно. Я не, не можу сказати, наскільки це важко або швидко.
Я, я чув багато різних е, думок на цей, е, на цю тему. Але ми перейшли на стандарти НАТО. Батальйони, тактичні групи – це по факту стандарти НАТО. Акцентую увагу, НАТО ніколи в житті не воювало в континентальних війнах. Це були експедиційні війни на не такого масштабу, який зараз переживає Україна. Тобто НАТО, я вважаю, не готова була к таким війнам. Це для них перший досвід. Ну що там у них було? Операція «Буря в пустині»? Простите, це, це ж не та ситуація. Е, росіяни завжди воювали корпусами, дивізіями. Тобто ми повинні були, я розумію, що гаряча фаза, не до реформ, але ми повинні були переходити на цю систему. Е, ця система дозволить командиру корпусу координувати бригади, які входять в цей корпус, у них вистраювати єдину логістичну систему, е, координацію е, секторів. Тобто зараз буває так, бригада одна е, межує з бригадою іншою, бригада, яка проводить якісь дії, не може знайти взаєморозуміння з іншою бригадою з лівого флангу, з правого флангу, тому що у кожного там свої засоби враження, свої засоби РЕБ. Е, поки, ти, поки пілоти однієї бригади домовляться з іншою бригадою, щоб вони частоти якісь там заглушили для виліту їхніх Б П Л А, падають Б П Л А. Тобто е, комунікація іноді відбувається на лінійному уровні, а не, а не на командному уровні. Це, це проблема. Тобто самі між собою дружать, комунікують, щось там просять, батальйони, батальйони. Коли це буде один корпус, буде єдина вистроєна система. Тобто буде, наприклад, лінія фронту сто п'ятдесят кілометрів триматися одним корпусом, це єдиний організм, єдина екосистема, буде проще воювати. Я вважаю, це, це своєчасно, а можливо навіть запоздала ситуація. Тому і ця континентальна війна, можливо, навіть покаже нашим партнерам з Альянсу, що їм треба самим переглядати підхід і переформатовуватись на корпусні системи е, армії.
Не повертаємося до перемовного процесу, тому що від і Кіта Келлога, і від нового держсекретаря Рубіо звучать постійно, звучить те, що обидві сторони мають піти на поступки. Як ви вважаєте, які це можуть бути, в принципі, поступки, тому що Україна є жертвою? Ну, тобто, і, в принципі, чи Путін готовий буде піти на якісь поступки, чи дотисне його Трамп, чи ні?
Перше, і Рубіо, і Келлог, мабуть, два самих ключових представника С Ш А, які акцентують увагу на те, що на Росію треба давити для того, щоб вона пішла на поступки. Тобто є підґрунтя, вони кажуть, треба пушити Росію, давити на неї. Це основне, щоб ви зрозуміли їхній формат мислення. Тобто вони проукраїнські. По-друге, я буквально вчора спілкувався зі своїми американськими друзями з Пентагону, і вони кажуть, Які б не були умови припинення вогню, перемир'я, Україна буде казатися в невигідній ситуації. Ну, тому що так і іначе є втрата території, навіть якщо зафіксують якусь дипломатію там на багато-багато років вперед, це все одно втрата території, зараз їх немає. Тобто, тобто, які б условия Росія не видвинула, ці условия будуть все одно хуже, чим були до двадцять другого року. Це ми повинні розуміти. Але якщо ми будемо дивитися на це з іншого боку, то Україна з, е, показала Росії, великій Росії, в десятки разів більше, що неможливо нас захопити. Три роки, майже три роки Росія, як три дні перелилась три роки, всі своєю потужністю не змогла нас подавити. Так укусила двадцять відсотків території. Так, звісно, так ми втратили людей. Але ми вистояли перед великою Росією, вистояла маленька Україна. І це наш подвиг, це героїчний подвиг. По-друге, ми зберегли націю, аутентичність. Про нас почала казати вся планета. До війни про Україну ніхто нічого не знав, крім там Чорнобиля та Кличків, условно. Але зараз про українців знають всі. Після заморозки війни або після припинення війни ви навіть не розумієте, який бум туризму буде в Україну. Всі захотять познайомитись з українцями, подивитись Україну і подивитись, що відбувалося, тому що про Україну зараз кажуть всі. І всі захотять познати Україну. Бум туризму буде колосальний. Ані мої друзі сказали, що треба інвестувати зараз в готельний бізнес, тому що ви навіть не розумієте, скільки у вас буде туризму. Ви будете популярні, ніж саме популярні країни для туризму. Інвестиційні хаби. Так, сюди повинні зайти іностранні банки. Сюди повинні зайти і Джей Пі Morgan умовний там. І навіть якщо треба, Bank of China сюди должен зайти, якщо це буде гарантом нашої безпеки в подальшому. Як це, як вони там є, зайти, зайти в Варшаву, там представники всіх банків світу є. Тобто сюди повинен зайти бізнес. Бізнес крупний, крупний бізнес іностранний. Тому у нас є шанс зараз реінкарнуватись і стати новим Ізраїлем. Тобто отримати шанс на, на те, щоб стати величайшою країною. Так, ми втратили людей. Так, ми втратили частину території. Це велика ціна. Але якщо ця велика ціна буде втрачена не марнотратно, не просто так, то у нас є шанс перед нашими нащадками зробити дуже велику потужну країну, європейську країну. І я вважаю, що нам Трамп дасть шанс увійти в Є С до тридцятого року. Про НАТО мови не може не бути. Це з самого початку була ложна мішень, але Є С, так, я вважаю, до тридцятого року ми зможемо увійти в Є С.
Ви кажете, про НАТО не може бути й мови, і Кіт Келлог відповів Володимиру Зеленському щодо повернення і ядерної зброї. Він також сказав, що це також не обговорюватиметься. Так а які тоді гарантії отримає Україна?
А якщо буде лінія розмежування, і ми на лінію розмежування увійдуть наші е, партнерські війська, тобто, наприклад, там, Британія, Франція увійдуть на лінію розмежування е, для контролю цієї лінії розмежування. А, наприклад, з російської сторони увійдуть китайські війська, як гаранти. Це ж наші гаранти, ми ж повинні від них також, як від великого ігрока, взяти гарантії. І нехай на лінії розмежування будуть і британські, і китайські війська. Окей? Це гарантія? Я вважаю, якась ця гарантія є. Наскільки вона буде довга, я не розумію. Насчет ядерної зброї. А, моя особиста думка, що ми повинні саме створювати, не спрашувати ні Кіта Келлога, ні Трампа, нікого. Моя особиста думка. У нас є всі технології, ми незалежна, суверенна держава, і ми повинні її створювати. Якщо створювати її десь на колінках, будемо створювати на колінках. Ми повинні це зробити. У нас є технології. Може, не зараз, може, коли станемо потужними. Технології, вони ж все одно розвиваються. Технології, вони розвиваються шаленими темпами. Коли є, у нас зараз є сумасшедший досвід розвитку військових технологій завдяки війні. Я вважаю, ми повинні зробити. А потім просто поставити перед фактом, що вона є, сорі. Вона є. В следующий раз, якщо ви сюди шагнете, ми її, ми її применим. Все.
Пане Денисе, просто чи наважаться наші партнери знову ж таки ввести всі свої війська, так і поставити на лінію розмежування, тому що ніхто ж не гарантує, що не будуть стріляти, так, з того боку. Чи якщо там будуть китайці, тільки тоді в цьому, у такому випадку.
А почему китайцы там не должны быть? Вони наші гаранти. Ну давайте пускай ведуть свої миротворчі війська на лінію розмежування. Ну це ж, це ж наші партнери. Китай же нам не враг. Мы же до сих пор покупаем комплектующие Китаю.
Але ж він допомагає Росії, але ж він допомагає Росії.
А дивіться, <laughs> щоб ви розуміли, условний китайський е, виробничий центр, о, один огромний гігантський завод, на якому стоять станки, які роблять оптоволокно для України, і на цьому ж заводі стоять станки, які роблять оптоволокно для Росії. І там, і там Росія, Україна покупають оптоволокно. На одному заводі в Китаї. Китай нейтрально зараз себе веде, він допомагає всім, він, і у нього йдуть бізнес-процеси. І він ігрок на світовій арені. І він гарант. І я вважаю, що ми повинні заручатися гарантіями Китаю також.